Камара, а що ти там наробила? В батька вкрала і заникала, типа? А ну, <laughs> гарно заникала чи ні? Бач? Батько бере бревно, отвлекающий маневр. А що там? А ну, що там есть? Нічого там нема? Нема? Аж захекалась, бідна. <laughs> Точно? Ніхто не найде? А ну перепровір. Перепровір. Ні? Все? Нічого, скажи, тут нема, да? Нефіг даже сюди підходить, да? Комар, що тут є? Ні, нічого нема. Нічого нема. Гарно заникала. Ти цей раз молодець. Ніс грязний, нічого не видно. <laughs> Комар, ухекалась. Ні, ні, я їм не скажу, я не скажу, я тебе не здам. Ти ж моя манюня, я тебе не здам. Ні. Нічого ти не прятала, скажи, то там ничка за ничка. Камара, ти так прячеш, що любий дурачок найде. А ну, де там? Нема? Ні, скажи, нічого там нема. <laughs> Нічого там нема. Камара, я тобі от чесно кажу, ти зовсім не палиш, де ничка, ні? Зовсім ні. І ще й лягла, да? Ти так заникала. Ні, от де? От там? От там, скажи, нічого нема, да? Комар. Де нічого нема, Камара? Отам нічого нема, да? Іди водички попий. Манюня. Та ніхто не бачив. Камара така, да-да. У большой сім'ї, як то кажуть, Хомка не зівай. Каже, тут ось папа лежить, типа бревно жує. Там мама свою вкусняху дожовує. Що ти вже лапу гризеш, Карюша? А Камара? Там нічого нема, да? А ну де? Отут? Отут нічого нема? Гляньте, гляньте. Отут нічого нема, да? Отут? Нічого нема, да? Нічого нема? Чи є? А ну <laughs> передивися, ти гарно заникала чи ні? Камара така, блін. Скажи, де ж його заникай, так, щоб ніхто не бачив. Іди от там трошки заникай, там. Камара така, щас, щас соображу. Що його робить, скажи? Печаль. Каже, закапала, закапала, ухекалась, тут на тобі все знайшли. О Боже. <laughs> Теля мале. Комарочка. Давай заберу, давай. Давай заберу, папі отдам, давай. Давай я його заберу від гріха подальше, щоб ви не поругались, ні. Ні, твоє? Ну на. Іди никай, іди. Каже, що ж никай, нема куди заникать з тією щебенкою.
А ну давай, думай. Нет. Скажи, щас полежу трошки, відпочину та й надумаю, що його робить, да?